Попереду в нас зелені свята, і сьогодні будемо готувати цибульники. Для цього нам потрібно пів літри кислого молока. Якщо у вас немає, ви можете і на воді. Я взяла маленьку пачку дріжджів, тут 42 грама. І розводимо, щоб воно трошки розтаяло. Беру чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі, одне яйце, грам 30 олії. І додаємо борошно, щоб замісити тісто. Так, тісто ми вимісили. Бачите, воно таке чуть-чуть липне до рук. Що ми робимо? Беремо трошки олійки і обволакуємо таку, щоб воно не приставало до миски. Так, тісто ми вимісили, олійкою змастили і оставляємо, щоб воно зійшло. Поки тісто у нас сходить, ми робимо начинку. Ми взяли пучок цибулі і нарізаємо дрібненько. Цибулю ми накришили, і я відварила 3 яйця. І кришимо теж кубиками. І додаємо в цибулю трошки перцю, сіль, олійки. І все це перемішуємо, тако жмемо, щоб воно ми пережали, бачите, воно зменшилось. І викидаємо сюди яйця. І легенько перемішуємо. Дивіться, тісто ми накриваємо кульочком для того, щоб воно не засихало. Бачите, воно таке гарне вийшло. І що ми робимо? Руки мочаємо олію і будемо виробляти такі шарики невеличкі. Беремо його, розплескуємо і кладемо начинку. Ще наші баби колись додавали сюди варене пшоно. Але ми з пшоном не дуже любимо. Чи що ми робимо так? І на зелені свята їх називають цибульниками. І оставляємо, щоб воно трошки підійшло. Так, перша партія в нас підійшла. І, бачите, вони такі пухкенькі. І кладемо їх жаритися на маленькому вогні. І накриваємо кришкою. Обжарюємо з обох сторін до золотистої скоринки. Так, і перевертаємо. Дивіться, які вони рум'яненькі. Першу партію виймаємо. І так жаримо до кінця. Наші пиріжки дожарюються, а ми вже смакуємо. Дивіться, які вони красиві. Дуже смачні. Спробуйте і ви. Смачного!